Добрий день, вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Я взяв доволі просту, але цікаву задачку. Нам надається масив з цифрами, і потрібно кожне друге число помножити на два, а кожне перше залишити таким, як є. Окей. Давайте спробуємо це зробити. По-перше, я пропоную перейменувати наш аргумент на numbers, тому що A це щось, я не знаю, що це. Numbers. Так, типу ясно, що це таке. Далі, так як це буде модифікований масив, тоді нам потрібно і доцільно використати map. Першим аргументом буде number, а наступним індекс. Так. Я пропоную зробити наступним чином. Тут буде проста умова. Якщо індекс ділимо без остатку на два, дорівнює одинички або не дорівнює нуль, тоді ми повертаємо цей number помножений на два. Інакше ми просто повертаємо number. Return number. Так, перевіряємо. Має спрацювати. Давайте подивимось в консоль логі, як там воно працює під капотом. Ну, з індексом тут має бути все ясно. Він починається з нуля. Ось він нуль, один, два, три. Тобто у нас є ось такий масив, нам приходить. І перший елемент це нуль, один, два, три і так далі. От. Тепер, якщо ми поділимо його на два без остатку, що у нас буде? У нас буде нуль, один, нуль, один. Ну, тому ми і перевіряємо ось такою мовою. Нам потрібно кожен другий елемент помножити на два, а кожен другий це якщо індекс буде дорівнювати одному одинички. Або не дорівнювати нуль. Тут кому як зручно більше. Тобто і так, і так воно буде працювати. Я просто звик саме до цього прикладу, до цього варіанту. Якщо ділимо без остатку і не дорівнює нулю. Ось так. Ну і звісно, можна трохи скоротити його.
От, це все можемо поки прибрати, використати ternary operator. Тут я пропоную залишити в скобках, таких дужках круглих, круглих, тому що, ну, так зручніше, як в if-else. Тобто, якщо умова у нас проходить, тоді наш number множуємо на два, а інакше просто number. Працює і temp також працює. Ну і, звісно, можна ще й винести його, так як це одна строчка буквально. Можна прибрати зайві дужки з return і повернути ось таким чином. Також буде працювати. А, ні, це не в дужках справа була, до речі, а от крапка з комою зайва була. Ось так. Тому що, ну, я, я вважаю, що коли є круглі дужки, то так, ну, трохи краще читається. Добре, temp. Ну, все працює супер, можемо сабмітити. Все, дуже дякую за увагу, до нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписались. До побачення, па-па.